Сьогодні хочемо записати ще одне відео повчальне, як і що працює в нас на платформі. Наступним будемо переглядати вкладку рейтингу. Ось при натисканні на вкладочку рейтинг, на вашу зірочку, вас перекидає на наступну сторіночку, де зазначено, що опис загальний йде про рейтинг, а також ви можете заповнити анкету. Анкета, яка допоможе вам підняти штучно свій рейтинг, заповнити всі поля, підвантажити документи, якщо у вас є якісь підтверджуючі, і після цього відправити на перевірку. Після цього ви можете вгорі подивитись і переглянути всі вкладки. Перша вкладка йде, це загальний рейтинг. Загальний рейтинг – це те, як роз, розташовуються в нас юристи-адвокати взагалі на платформі. Далі рейтинг за активністю, тобто це рейтинг, по якому ви можете орієнтуватися, хто взагалі найбільше відповідає, відпрацьовує, пише статей, виконує послуг. Далі рейтинг по відгукам. Тобто це рейтинг, який формується з тих відгуків, які лишають клієнти про вашу роботу. Далі йде рейтинг за оплатами. Тобто це рейтинг, який відображає ту кількість коштів, яку ви заробили. Також ви можете подивитись і власний рейтинг в системі. Дякую всім, що приділили увагу. Цим функціоналом можете користуватись, переглядати, щоб розуміти взагалі, де ви знаходитесь, на якому місці, і для себе поставити план, куди б ви хотіли просунутись. Дякую.